Галю, Галю. Миколі не хотілося йти додому. До хати пустки, нафаршированої дорогими меблями й килимами, обгородженої кованим парканом. Діти-студенти тільки у вихідні приїжджають, та й то не щотижня. Корову продав, а свині, кури і пес не здохнуть, як не повечеряють вчасно. Він закінчив роботу, купив пляшку, пішов у корчі за клуб. Підняв з трави кілька яблук, витер об штани. Сів на горбочку і ковток за ковтком почав заливати горілкою свою самотність. Фе, і як цю гидоту люди п'ють! Надкусив яблуко, але воно було таке кисле, що Миколі аж сльози навернулись на очі. Та чи від яблука? Бо навернулися й потекли по неголених щоках, перечіпляючись за колючу щетину. За тринадцять років, відколи його Галя в Італії, він так плакав удруге. Перший раз розклеївся, коли в Марічки у школі було свято до Дня матері. Усі мами прийшли, а його дитина як сирота. Стояла в куточку та схлипувала. Вчителька розказала про це Миколі, і він тоді всю ніч плакав. Телефонував до Галі, просив повернутися, та де там? Ще поки діти були вдома, Микола тримався. А тепер у нього тижнями не палено, не варено. Часом теща навідається, що зготує чи із собою привезе. Як приїжджає Марічка, то в хаті помиє. Олег узагалі від рук відбився, не цікаво йому вдома, в селі. Галю, Галю, розпачливо мовив Микола і запекло йому на вустах дороге ім'я. Що ж ти зробила зі мною, Галю? Так і заснув хлопака в корчах. Біля нього валялися порожня пляшка і яблуко з потемнілим надкушеним боком. А вдома тривожно вив голодний пес.